На телеканалі ен те ка стартує новий інформаційний тиждень. У студії працює Галина Досин. Мої вітання. Про найцікавіші події за вихідні та день сьогоднішній у викладі наших журналістів. Далі коротко. ес бе у Івано-Франківській області викрили та затримала у зоні АТО колишнього працівника ДАІ. У Івано-Франківську розпочався фінальний етап відбору кандидатів до нової поліції. Виїзну колегію Коломийської районної державної адміністрації провели у П'ядицькому будинку культури. Громади Жукотина, Богородичана та Михалкова довірили представляти свої інтереси бійцеві АТО Олегові Козорізу. Попри обіцяні збільшення пенсій, певні верстви населення продовжують отримувати лише дев'ятсот сорок дев'ять гривень. Тепер про це та інше детальніше. Співробітники управління Служби безпеки України у Івано-Франківській області викрили та затримали у зоні проведення АТО колишнього працівника ДАІ, інформатора терористів. Мешканець Донецької області збирав інформацію про місця дислокації та маршрути переміщення підрозділів Збройних сил України в АТО. Зловмисник передавав дані куратору, бойовикові одного із терористичних угрупувань. Під час обшуку у нього вилучено мобільні термінали, що використовувалися для зв'язку із терористами, та понад одинадцять тисяч доларів США. Відкрито кримінальне провадження, тривають невідкладні оперативно-слідчі дії. І у продовження теми співробітники ес бе у викрили мешканця Надвірної, який поширював у інтернеті публічні заклики до насильницької зміни конституційного ладу та повалення державної влади, а також вів пропаганду війни і займався розпалюванням національної ворожнечі і ненависті. Встановлено, що упродовж дві тисячі п'ятнадцятого року чоловік розмістив у власному профілі в одній із соціальних мереж близько двохсот дописів, фотографій та відеороликів, які спрямовані на підтримку сепаратистських настроїв у східних областях України, а також виправдання діяльності терористичних угрупувань та підрив авторитету Збройних сил і інших військових формувань нашої держави, приниження національної честі та гідності українців. У помешканні тридцятиоднорічного чоловіка провели обшук та вилучили мобільний термінал, з якого зловмисник надсилав дописи на сторінку у інтернеті, також холодну зброю і набої до автомату Калашнікова. За фактом поширення публічних закликів до насильницького повалення конституційного ладу, захоплення державної влади, а також розповсюдження матеріалів із закликами до вчинення таких дій, ес бе у відкрила кримінальне провадження. А у Івано-Франківську розпочався фінальний етап відбору кандидатів до нової поліції. Претенденти на посаду патрульних поліцейських проходять співбесіди. Вісім груп, по шість фахівців у кожній. Обов'язковою є розмова з психіатром.
В Івано-Франківську розпочався фінальний етап відбору кандидатів до нової поліції «Співбесіда». Спілкуються з претендентами вісім груп по шість фахівців в кожній. В президії комісії психологи, поліцейські та представники громадськості. Координує відбірковий процес столичний поліцейський Дмитро Пріхніч. Каже, вступити до лав нової поліції виявили бажання понад п'ять тисяч івано-франківців. До фінального етапу дійшло менше половини бажаючих.
Відсіялись люди на першому етапі, відсіялися люди на військово-лікарській комісії, також на ФІЗО.
Так що пройшли далеко не всі, залишилися найкращі, хто гіден працювати, в кого є бажання, хто відповідає всім нормам, і фізичним, і по здоров'ю в нього все відмінно. Тому, звичайно, не всі.
За крок до омріяної роботи Роман Чорний. Службу в правоохоронних органах він знає безпосередньо, адже юнак працює старшим інспектором в міському СІЗО. Роман заповнив бюлетень загальної інформації про себе та чекає в черзі біля дверей кабінету.
Мені сама ідея дуже подобається. Така вся, ну, пріоритет законності, якось чесність, відношення до громадян. Ну, хочеться в це- в цьому взяти участь. Щось в мене така є жага до того.
Вже за кілька хвилин співбесіда позаду. Роман оцінює свої шанси позитивно, хоча деякі питання все-таки спантеличили.
Поліцейський сидів збоку, то він був строгий дядько. <laughs> Він одне питання задав чітко по роботі і все. Сказав теж чітко, значить, норм... я думаю, що нормально.
Після проходження комісії претенденти повинні ще особисто поспілкуватися з лікарем-психіатром. Він оцінює моральну готовність майбутніх копів слідкувати за громадським порядком в місті. Претендент Василь Мацьків вважає, головне чесно відповідати на всі запитання.
Ну, бо задають багато запитань на різні теми, перевіряють по повній програмі. Але помаленьку справляємося, відповідаємо. Головне чесно відповідати. Питання взагалі сімейного, особистого характеру, де працював, де навчався, як ставишся до подій на Сході. Ну, такі загальні питання, щоб пізнати людину, що вона собою представляє.
На все про все п'ятнадцять хвилин. Саме стільки часу триває співбесіда з кожним претендентом. Члени комісії кажуть, цього часу достатньо, аби мати загальне враження про людину. А головне – зрозуміти, чи кандидат гідний служити на благо громадськості. В комісії зазначають, учасники конкурсного відбору в основному раніше не працювали у силових структурах та не мають профільної освіти.
Мені здається, що якщо у неї щось десь не вистачає, вона не знає законодавство, у неї недостатньо фізична підготовка, це все з часом можна підтягнути. Але якщо в неї неправильна мотивація, її мотивує виключно заробітня платня, чи її мотивує виключно красива форма, та чи певний статус високий, тоді, мені здається, цій людині потрібно задуматися, чи, чи правильно вона обрала той, ту сферу, той напрямок.
Специфіка зовсім не та патрульних, яка була колись. Тобто нам не треба спецназ вибирати. Розумієте? Якщо... А як... Ну, саме головне, щоб це була людина без, ну, на вигляд, без шкідливих звичок, знаєте. Щоб це була молода людина, яка ще, скажімо, сильно не попорчена цим життям. Ну і щоб вона, звичайно, ну, адекватно себе вела і легко сприймала стрес.
Комісія працюватиме до кінця тижня. З усіх кандидатів вони мають відібрати лише двісті найкращих. Результати співбесіди майбутні копи отримують в телефонному режимі, а вже з листопада поліцейські розпочнуть навчання.
другого листопада о четвертій тринадцять ранку поблизу Отинії, що на Коломийщині, локомотив вантажного поїзда Хриплин-Коломия переїхав людину. Про це повідомляє управління з питань надзвичайних ситуацій облдержадміністрації. Обставини загибелі встановлюються. Згідно з попередніми даними, це самогубство. Колегію Коломийської районної державної адміністрації цього разу провели не у залі засідань райради, а у П'ядицькому будинку культури. Це пов'язано із роботою територіальної виборчої комісії. На заході обговорили всього два питання – бюджет та легалізацію виплат заробітної плати. Запросили на колегію знімальну групу нашого телеканалу.
На початку колегії голова райдержадміністрації привітав новообраних сільських голів та розповів, що вже в деяких сільських радах пройшли навіть і перші сесії. Як приклад навів Струпківську. Далі перейшли до розгляду питань засідання і першим говорили про бюджет. Начальник фінансового управління Оксана Попадюк зазначила, що в порівнянні із дев'ятьма місяцями дві тисячі чотирнадцятого року надходження до бюджету зросли на понад тридцять три відсотки.
До зведеного бюджету району надійшло сорок три і вісім десятих мільйона гривень до спеціального фо-, загального спеціального фонду, що складає сто тридцять два відсотки до уточного плану. Районний бюджет виконаний на сто три відсотки. У порівнянні з відповідним періодом минулого року надходження до бюджету району зросли на тридцять три і чотири десятих відсотка. До сільських і селищних бюджетів при уточненому плані на дев'ять місяців дванадцять мільйонів триста тисяч надійшло п'ятнадцять сімсот, що складає сто двадцять сім і сім десятих відсотка до планових показників внесеними змінами.
Доповідач також розповіла, що бюджети сільських та селищних рад за дев'ять місяців виконано, окрім Черемхова. На закінчення виступу Оксана Попадюк подякувала всім за співпрацю та оголосила, що йде на заслужений відпочинок. Опісля представники управління праці та соціального захисту населення розповіли, як ними здійснюється робота щодо роз'яснення підприємцям питання про легалізацію виплат заробітної плати робітникам. А очільник району висловив думку щодо доцільності проведення таких виїзних колегій у різних селах та селищах Коломийщини. Так що наступний такий захід може відбутися вже в іншому населеному пункті. Із П'ядиків Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події ен те ка».
У депутати лише перевірених. Громади Жукотина, Богородичана та Михалкова довірили представляти свої інтереси бійцеві АТО Олегові Козорізу. Чоловік фактично не проводив передвиборної агітації, адже увесь час був на передовій. Проте на результат це не вплинуло. Сьогодні Олег Козоріз – депутат районної ради. Про своє бачення роботи місцевого обранця та про ситуацію на передовій розказав нашій Ользі Гереджук.
Олег Козоріз народився в селі Жукотин. Зараз з сім'єю живе в Сопові, займається підприємницькою діяльністю. У лютому дві тисячі чотирнадцятого записався добровольцем до війська. Після навчань у Рівному одразу потрапив на передову.
Попав на схід, на Маріупольський напрямок, село Чермалик у нульову зону, зону розмежування, тобто між е, першою лінією і сепаратистами. Нас розділяла тільки річка, і там дуже Побував під обстрілами багато. Враження такі, що не можу зараз щось сказати. Як нагадав про перший обстріл, то вже щось мені зараз стало недобре.
Олег Козоріс служить в елітному спецпідрозділі розвідником. За час військової служби бачив багато. Запевняє, що сьогодні на передовій вже спокійніше, ніж в перші дні його служби.
Там, де я служу, повністю забезпечена армія всім. При тому, що до нас волонтери навіть не приїжджають сюди, у Красногорівку, тому що переживають сильно за своє життя. Зараз на даний момент, як було з початку самого в армії, як зараз тут помінялося прямо на очах, це видно. Як ставлення, як зараз під самий вже кінець, так само ставлення з боку держави, з боку офіцерів дуже покращилось.
Проте солдати не втрачають пильності, адже спокійно на передовій не буває ніколи. Хоч і постійних обстрілів немає, та трапляються несподівані та поодинокі атаки зі сторони сепаратистів.
Поодинокі випадки, там підірвався на розтяжки, непередбачуваний прихід сепаратистів до нас у нетверезому стані. Незрозумілі поодиночні випадки, незрозумілі перестрілки теж є на даний момент, поодиночні так само. Але в загальному обстановка на фронті стабілізувалася і легша.
Сьогодні варто змінити систему набору до Збройних сил, переконаний військовий, адже часто на передову потрапляють випадкові люди.
Небезпека зараз на даний момент спостерігається повністю так само, як з сепаратистської сторони, так само з сторони наших, розказую всю правду, з сторони наших військовослужбовців, які неправильно ставляться до своїх обов'язків, які п'ють, з якими тяжко боротися. От виходиш ти на пост, так? І ти чуєш постріл з нашої сторони просто так. І таке буває. У свою сторону. І таке буває, і часто, коли особливо йде е, зарплата. Не треба там насильно брати, не треба п'яниць брати, не треба цих людей туди взагалі, бо це задурно трата марна грошей. Це все треба якось, якась інакша має бути система набору військовослужбовців в армію.
Робити добрі справи можна і без статусу депутата, переконаний Олег Козоріс. Але коли ти отримав підтримку людей на виборах, то це вже обов'язок.
Я не працював заради виборів, заради цього всього. Я просто працював, допомагав людям чуть-чуть, по можливості, яку я мав. Я не маю великих можливостей. І знаю, що так можна в цілій державі. Якщо до людей все добре, то будуть вибори у тебе без проблем і нема чого навіть переживати. А якщо починати після виборів робити, якщо програв добро, просто, то ти виграєш їх однозначно, незалежно від чого. Але я бачу, що в населеному пункті, там, де я живу, Сопів, є все, у різних селах Вербіж, у цих припрутських зонах, є все повністю, а в нашому селі ніколи нічого не може. І я через то хотів щось може допомогти людям.
І пішов на вибори.
Всі справи треба починати з себе, запевняє новообраний депутат. Тому пішов добровольцем до війська. Залишилось йому служити ще кілька місяців. Зараз військового терміново викликали на схід. Після повернення з війни пан Олег планує активно працювати у районній раді та виправдати довіру громади. Ольга Гереджук, Сергій Угрин, Події ен те ка.
тисячу сімдесят чотири гривні. Саме таку мінімальну пенсію пообіцяв прем'єр-міністр Арсеній Яценюк українцям. Однак після перерахунків певні верстви населення продовжують отримувати лише дев'ятсот сорок дев'ять гривень. За роз'ясненнями до пенсійного фонду звернувся Василь Козарук.
Заява влади про підвищення пенсій стала подією, яку довго чекали. Люди почали дораховувати до пенсії ще тринадцять відсотків. Та отримання збільшеної пенсії викликало масу обурень серед громадян. Комусь підняли виплату на гривню шістдесят, іншим на двадцять, а сто двадцять п'ять гривень стали максимальною надбавкою.
Ну, почули по телевізору збільшення прожиткового для непрацездатних. Кожен помножив на тринадцять відсотків. У нас навіть є звернення, де суми пенсії зверх двох тисяч трьох. І теж помножили на тринадцять відсотків. Хотіли бачити доплату і за вересень, і підвищений розмір жовтня місяця вже. Ми в жовтні місяці провели м, перерахунки. З жовтня місяця ми заплатили пенсії уже з підвищеними розмірами, в тому числі доплати за вересень. Але у нас є ряд звернень і невдоволень, тому що на сьогоднішній день не перераховані пенсії, призначені по третій групі інвалідності, не перераховані пенсії ті, тим громадянам, яких неповний стаж. Тобто, якщо пенсії призначені після першого десятого дві тисячі одинадцятого року зазнали зміни законодавства і мінімум став п'ятнадцять років, максимум для жінок тридцять, для чоловіків тридцять п'ять, межа верхня.
В законі України про державний бюджет України з першого вересня поточного року введений перерахунок пенсій і встановлений на рівні прожиткового мінімуму тисячу сімдесят чотири гривні. Проте і сьогодні є люди, які продовжують отримувати дев'ятсот сорок дев'ять гривень. Це не помилка пенсійного фонду, все згідно попередньої постанови, прийнятої урядом.
Не дослухали інше, що є поряд постанова Кабінету міністрів від березня дві тисячі восьмого року з змінами дві тисячі чотирнадцятого року, де чітко передбачено, як я звертала увагу пунктом два, державну адресну допомогу залишено в сталій сумі дев'ятсот сорок дев'ять. Якщо в цю постанову будуть внесені зміни і буде державна адресна не на рівні дев'ятсот сорок дев'яти сталої суми, а буде прив'язана для, до розміру прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб, тоді ми зможемо говорити про те, що ми зможемо перераховувати пенсії всім категоріям, вони зачепляться. На сьогодні, на жаль, це вийшов такий трошки специфічний перерахунок, який є незрозумілим. Люди почули і хотіли бачити тринадцять відсотків. Але, на жаль, кожна пенсійна справа – це є фінансовий документ особистий, і він є індивідуальним, тому що в кожного різний стаж, різні обставини, при яких призначалася пенсія, відповідно, і немає, ну, певні обставини складаються і для проведення перерахунку.
До того часу, поки не внесуть зміни до законодавства, найменш захищена група пенсіонерів отримуватиме менше прожиткового мінімуму.
А далі про події спорту. Продовжуємо випуск. Закінчився чемпіонат Івано-Франківської області з футболу дві тисячі п'ятнадцятого року. Коломийщина цьогоріч має бронзового призера. Третю сходинку п'єдесталу посіли Коломийські Карпати.
Коломияни останній тур пропускали, тому вдома очікували на результат матчу у Брошневі. Саме від цієї гри і залежало, який комплект нагород отримують Коломийські Карпати. Однак брошнівці переграли аутсайдера чемпіонату Гуцульщину і змістили коломиян із другого місця. Турківчанам у цьому турі нічого не потрібно було вирішувати. Команда і так зайняла дев'яте місце. Також невмотивованими приїхали і гості. Калушани за будь-якого результату фінішували б четвертими. Тому на полі точилася спочатку спокійна гра. Однак гості першими зуміли зловити господарів на помилці і відкрили рахунок у грі. Це був найяскравіший епізод у першій половині гри. Другий тайм розпочався із гострих атак турківських футболістів. Здавалося б, ось-ось і м'яч втрапить до сітки воріт. Та все ж здійснитися мрії господарів того дня не судилося. Гості розвинули свій успіх та забили ще два м'ячі. Причому третій за п'ять секунд до закінчення додаткового часу. Однак настрій у колективу залишився добрим. Турка продовжуватиме штурмувати вершини чемпіонату і надалі. А чемпіоном Івано-Франківської області став Оскар із Підгір'я. Брошнівські та Коломийські Карпати – другі і треті відповідно. З Турки Богдан Малецький, Андрій Гаращук, програма «Події ен те ка».
Зірці коломийського футболу Павлові Палію п'ятдесят. З нагоди ювілею на Коломийському стадіоні «Юність» провели товариський матч. Прийшли вшанувати ювіляра друзі, колишні та теперішні одноклубники і представники влади міста. Детальніше у сюжеті наших журналістів.
Здавна Коломия славиться видатними спортсменами. Одним із них і є представник футбольної дружини Павло Палій. Ще в далекому тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році Павло вперше прийшов на тренування у Коломийську дитячо-юнацьку спортивну школу номер один до видатного тренера Михайла Турянського. За час своєї професійної кар'єри Павло Анатолійович вспів пограти за Івано-Франківське Прикарпаття, Бердичівську «Зірку», Тираспольський «Текстильщик», команду «Нива» з міста Бережани і, звичайно, коломийські «Сільмаш» та «Покуття», де й завершив кар'єру професійного гравця. Не повісив буци на цвях Павло Анатолійович і до сьогоднішнього дня. Він є одним із засновників та гравцем ветеранського футбольного клубу «Сільмаш Коломия». В цей день Павло Палій отримав велику кількість привітань, а також заступник міського голови Ігор Граділь нагородив видатного футболіста відзнакою міського голови.
Сьогодні у цей сонячний, жовтневий, приємний для всіх нас день нас зібрав наш товариш, наш коломиянин, футболіст з великої букви, який все своє життя присвятив спорту номер один в нашій країні – футболу. Шановний Павле, шановний мій друже, дозволь побажати тобі сьогодні у твій день народження віри, надії і любові. Хай тебе по всьому життю Супроводжують твої рідні, найдорожчі дружина, твої діти, твої вірні друзі і твої палки і великі прихильники футболу. Святом тебе, друже мій дорогий! За багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм, вагомий особистий внесок у розвиток фізичної культури, спорту та, зокрема, футболу, та з нагоди п'ятдесятиріччя від дня народження найбільшою відзнакою нашого міста, відзнакою міського голови, нагороджується Палій Павло Анатолійович.
Апофеозом цього свята стала товариська гра між командою «Зірки футболу», умовно ветерани, та командою «Зірки спорту». Як і належить ювіляру, Павло Палій відіграв по одному тайму за кожну з команд. Відразу відзначу, що незважаючи на статус святкового та товариського, цей матч відзначився непоступливістю обох команд. Зазвичай у таких зустрічах можна побачити масу голів, але за підсумком першого тайму на табло світилися красномовні нуль нуль. Такий розвиток подій футболісти взялися змінювати у другій половині зустрічі і подарували глядачам справжній голепад. Один із м'ячів на шістдесят сьомій хвилині забив ювіляр. А сам матч завершився бойовою та результативною нічиєю три три, а далі були пенальті, у яких фортуна посміхнулася команді «Зірок спорту».
На коломийських дорогах їздити та й навіть ходити стає усе складніше. Вузькі вулиці, неякісна дорога та величезна кількість транспорту спричинюють затори та Де Те Пе. Аби уникнути неприємностей, варто знати основні правила дорожнього руху та як поводитися у надзвичайних ситуаціях. Про це поговоримо у середу четвертого листопада на Ен Те Ка у програмі «Про все крім політики». Початок традиційно о двадцятій годині. Телефонуйте у прямий ефір за номером тридцять вісім нуль нуль нуль. Це вся інформація у сьогоднішньому випуску. Якщо ви не встигли подивитися новини, заходьте у інтернет за адресою потрійне дабл ю ен те ка ті ві ю ей або ж традиційно слухайте на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво. У студії з вами спілкувалася Галина Досин. Побачимось на телеканалі Ен Те Ка. Ви шануйтеся, будьте здорові і усім нам миру.